Доброго вечора, дорогі земляки. Підведемо підсумки суботи. Головне, навіть у складних умовах з енергетикою по всій країні, Кривий Ріг забезпечено теплом, водою та газом. Повірте, це також не так просто зараз. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією, працює вся критично важлива інфраструктура, комунальні підприємства, медична та соціальна сфера. Радіаційний фон в нормі. Через обмежені ліміти, простіше кажучи, обсяг електроенергії, який доводить «Укренерго», на маршрутах лише десять відсотків трамваїв та тридцять відсотків тролейбусів. Через терористичні обстріли на вулицях темно. Тому ще раз звертаю вашу увагу на безпеку руху і для водіїв, і для пішоходів. Вчора ввечері біля дев'ятнадцятої години в Центральному міському районі водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім збив на пішохідному переході двох хлопчиків чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. В однієї дитини закритий перелом гомілки, у другої забій м'яких тканин лівого стегна. Слава Богу, обидва живі. Надана, безумовно, необхідна медична допомога. Я звертаюсь до водіїв. Рухайтесь повільніше, у тридцять-сорок кілометрів на годину. Зараз така ситуація. І, шановні пішоходи, підходячи до пішохідного переходу, вмикайте світло на телефоні або вмикайте ліхтарик. Прохання до батьків розмістити на дитячих куртках світловідбивні наліпки, стрічки. Поспілкуйтесь з дітьми, поясніть їм про безпеку. Та й взагалі треба носити по темноті, це дуже важливо, одяг світлого кольору. Бережіть себе та своїх близьких. Сьогодні в Металургійному районі зустрічався з вчителями шкіл та батьками школярів. Почув дуже протилежні думки щодо можливості навчання дітей в режимі онлайн. Я ще раз нагадую, що ніхто ж нікого не примушує. Кожен, як вважає за доцільне, так і робить. З одного боку, батьки та діти дуже втомилися від онлайн. З іншого боку, всі розуміють небезпеку через російські ракетні обстріли. Лише сьогодні було п'ять повітряних тривог. При тому, щодо навчання в школі думки розділились п'ятдесят на п'ятдесят, але всі хочуть, щоб працювали спортивні школи та кружки офлайн. На наступному тижні проведу нараду з організації опитування батьків та вчителів щодо режиму роботи шкіл.
Шкіл взагалі, в тому числі Д Ю С Ш А. Батьки, які хочуть, щоб їх діти навчались офлайн, мають особисто поставити підпис, що вони розуміють ризики та несуть відповідальність. Будемо думати також, як організувати навчання класів в режимі офлайн, ті, хто захоче. Тому що якщо одні класи будуть офлайн, інші онлайн, треба організувати роботу вчителів в такому змішаному режимі. Зазначу, що одночасна загальна кількість учнів, вчителів, інших педагогічних та технічних працівників закладу не може бути більша за кількість місць в укритті цього закладу. Є ще механізми змішаних, змішаного навчання, тобто частина онлайн, частина офлайн, так теж можна. При цьому укриття є в більшості шкіл, та їх майже немає в дитячих садочках. Я розумію, яке важливе питання навчання дітей. Ми будемо вирішувати його спільно з вами, щоб прийняти рішення до закінчення першого семестру, тобто до двадцять шостого грудня. Ситуація на нашому напрямку фронту, зараз щодо подій військових, повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу, на Херсонському напрямку окупанти обороняють раніше зайняті рубежі. Вогневого ураження з артилерії різних типів зазнали мирні населені пункти Херсонщини, Херсон, Дудчани, Іванівка, це по нашому правому берегу річки Дніпро. Ворог продовжує тероризувати Нікопольський район Дніпропетровщини. Окупанти з градів та ствольної артилерії обстріляли Нікополь, Марганецьку, Покровську та Червоногригорівську громаду. Є руйнування будинків та інфраструктури без втрат. Криворізький район обстрілів не було. Продовжується розмінування деокупованих територій. Сьогодні працівники Д С Н С знищили бойову частину ракети С триста, що раніше не взорвалася. Це така дуже потужна робота була. І про наші мирні перемоги. Т Р К «Рудана» перемогла на всеукраїнському конкурсі, який проходив за підтримки Ради Європи та Інтерньюз Україна. Сюжет руданівців про ліквідацію наслідків терористичної атаки орків на Карачунівську дамбу став призером серед понад чотирьохсот відеоматеріалів різних СМІ про війну в Україні. Вітаю творчий колектив каналу та ще раз дякую всім, хто, ризикуючи власним життям, зберіг наше місто і ліквідував одну із найнебезпечніших техногенних катастроф Європи за останні десятиріччя. Це можливість затоплення частини міста. Разом ми непереможні. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!